Що може зробити міжнародна спільнота, щоб допомогти підліткам у Бангладеш проти триваючих вбивств та утисків з боку уряду? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Існує декілька методів батога і пряника, які можна використати для мотивації змін у поведінці. Це справедливо як на індивідуальному рівні, так і урядковому. Підхід пряника полягав би у тому, щоб допомогти провести переговори між двома сторонами конфлікту. Студенти, які влаштували заворушення в Даці, скаржилися, наскільки я зрозумів, на небезпечні умови дорожнього руху у цьому районі, тоді як уряд насправді не хотів заворушень. Можливо, це можна було б виправити, представивши уряду Бангладеш економічні та орієнтовні на майбутні аргументи на користь покращення дорожнього руху, допомогти їм, запропонувавши послугу міських планувальників, економістів і фахівців зі зв'язків з громадськістю, які могли б допомогти переформувати проблему дорожнього руху, щоб менше людей постраждало, а місто отримало економічний поштовх, і Бангладеш в цілому здавався б трохи менш жахливим для зовнішнього світу. З іншого боку, ви б могли погрожувати батогом, щоб привернути велику увагу до того, як поводяться з протестувальниками, до впертої дурості, не покращувати власну інфраструктуру, коли пропонують допомогу в цьому, можливо відмовитися від торгівлі з Бангладеш, поки вони не приймуть пропозицію пряника, тощо. В основному, всього цього лежать окремі особи, і хоча система може не піддаватися, окремі особи можуть, особливо корумпованих осіб можна або купити, або залякати, щоб вони робили те, що ви хочете.
Особисто ми можемо використовувати силу соціальних мереж, включно з Reddit, щоб поширювати інформацію про те, що відбувається. Перепублікуйте прямі трансляції в інші сабреддіти, зробіть це великою новиною, сподіваючись, що великі новинні агентства підхоплять її та поширять інформацію далі. Я знаю, що багато великих видань, включно з Fox News і бі бі сі, вже висвітлюють це. Ми також можемо лобіювати наші уряди, сподіваючись, що це підштовхне їх до втручання. Я написав своєму депутату. Я також знаю, що є петиції. Утримання цього в полі зору громадськості та демонстрація масової огиди – це найкраще, що ми тут можемо зробити. Чи цього достатньо? Чесно кажучи, ймовірно, ні. Реалістично, наші уряди приймуть рішення, яким воно б не було, яке значною мірою не залежатиме від того, чого вимагають люди. Але краще зробити це, і щоб це мало мінімальний ефект, ніж не робити нічого взагалі через цинізм. Ця ситуація ніщо інше, як варварство. У наших інтересах, як людей, зробити хоча б трохи, щоб допомогти тим у Бангладеш, хто бореться і гине за вкрай необхідні закони за справедливість, використання сили інтернету та використання переваг наших власних, утопічних у порівнянні з ними, демократій. Це те, що ми можемо тут зробити.
Не відволікаючи від основної теми, я хотів би зазначити, що гуманітарні кризи зростають у всьому світі: Судан, Конго, Сирія, Ємен, Центроафриканська Республіка, М'янма, Афганістан, Венесуела, Лівія, Камерун і, я впевнений, є ще всі стикаються з голодом, серйозним політичним потрясінням, війна за природні ресурси, спалахи хвороб чи брак чистої води. І цей список можна продовжувати. У Бангладеш навіть є мільйони біженців з деяких із цих країн, які перебувають у жахливому конфлікті, і світова спільнота ігнорує їх усіх, за винятком жменьки людей, які намагаються допомогти. Кожен із цих конфліктів може статися з нашими країнами та з нашими людьми, тому що це все проблеми, що впливають з корумпованих політиків і багатих корпорацій, які вибухнули та зруйнували країни. Ми навіть можемо визначити пріоритети, тому що всі вони однаково важливі і всі потребують допомоги одночасно. Питання в тому, що ми можемо зробити для цих десятків мільйонів людей, які перебувають у кризі, і як змусити світові держави діяти. Зміна клімату накочується на нас як цунамі, і хвилі спеки, повені, спалахи хвороб, екстремальні морози тощо з кожним роком ставатимуть лише історично гіршими.
Американці не можуть і не повинні робити абсолютно нічого. Бангладеш – це країна, яка знаходиться безпосередньо на перетині міжнародної експлуатації мусульман, міжнародної експлуатації Південно-Східної Азії, управління корумпованими військовими та орієнтованими на сім'ю партій на кшталт Пакистану, азійської діаспори та залежності від грошових переказів, величезної кризи біженців, загальної постколоніальної організованої злочинності третього світу та надзвичайної вразливості до зміни клімату. Та й факт, що вони досягли таких успіхів з одним із найкращих економічних показників і показників здоров'я в Південній Азії, є, по суті, лише свідченням неймовірної сили бангладешського народу в цілому. Найменше, що їм потрібно, це американський concern trolling або тролінг переживанням, на кшталт Венесуели, Росії, Іраку тощо. Почніть з читання книги про країну, зустрічі з бангладешцями або навіть просто прочитайте статтю в Вікіпедії про країну. Я не можу говорити про те, що можуть зробити європейці чи інші, але як американець з бангладешськими друзями та родиною, я думаю, що чим менше Дональд Трамп думає про Шонар Бангла, тим краще.
Я впевнений, багато чого можна зробити, але досвід підказує мені, що мало що або взагалі нічого не буде зроблено. Лише минулого року і протягом останніх шести років венесуельський уряд вбивав і ув'язнював невинних студентів за протести, журналістів за репортажі, політиків за опозицію до режиму і лідерів профспілок за оскарження мандату репресивного режиму. Міжнародна спільнота неодноразово засуджувала ці дії, але на цьому все й закінчувалося. С Ш А та Є С наклали санкції на деяких осіб, але С Ш А продовжують вести бізнес з Південній і продовжують терпіти присутність тисячі чавістів, які збагатилися Видаруючи мільярди уряду і живуть у США. Потім є Нідерланди, член Є С, які прийняли і прийняти в себе у особу, що перебуває під санкціями, і суддю Верховного суду Чавіста Мікеля Морено на зустрічі І С Р в Гаазі кілька тижнів тому. Це лише кілька прикладів. Я не вірю, що ООН щось зробить. Мені шкода це говорити, але навряд чи щось станеться. Удачі всім жителям Бангладешу. Всім, хто говорить про санкції, ООН та інших причетних, я категорично не згоден. Нам не потрібно більше організацій своїми стимулами, які лише заплутають ситуацію. Це локальна проблема, і ми повинні вирішити її на місці. Буде негарно і миттєвого вирішення не буде. Будь ласка, знайте і розумійте це. Головний результат, який ми з цього випливає, полягає в тому, що всі більше залучаються до політики, замість того, щоб бути байдужими до АЛ. Ми хочемо провести реформи в наших корумпованих системах, але в першу чергу ми хочемо реформувати фашистську державу і забезпечити, щоб це більше не повторилося. Давайте не будемо емоційними і не будемо панікувати. Давайте не будемо волати про допомогу до людей, які не розуміють і не піклуються. Ось як я хочу допомогти. Чи ми можемо мати панель, де ми обговорюємо ситуацію, намагаючись дати вам контекст, а ви, хлопці, можете дати нам поради, як ми можемо організуватися, чи є у нас щось подібне. Правило п'яте. Ask Reddit. Ask Reddit – це не ваша трибуна, особиста армія чи рекламна платформа. Публікації, які намагаються просувати конкретний порядок денний, ваш або будь-кого іншого, отримати популярність, просувати справу чи благодійну акцію, або публічно присоромити іншу людину чи організацію, будуть видалені. Риторичні та упереджені питання також будуть видалені. Публікації, які просять користувачі посоромитися або викрити конкретних людей чи груп людей, будуть видалені, оскільки вони призводять до полювання на відьом, а не до обговорення. Це не місце для вербування членів для певної справи, висвітлення окремої особи чи організації, для позитивної чи негативної реклами або самосхвалення. Також не робіть публікації або редагування з проханням про голоси за або проти, спробу отримати підтримку для руху, сфальсифікувати конкурс або сформувати бригаду голосування за Reddit призведе до негайного видалення публікації. Ми тут не для того, щоб виконувати ваші накази. Ці події погані, все таке. Зрозуміло? Будь ласка, припиніть робити погані речі. Зрозуміло? Це все, що робить міжнародна спільнота. Подивіться на Нікарагуа та Венесуелу. Міжнародна спільнота – це жарт. Вони поводяться так, ніби вони всі супермогутні, захищають демократію, все таке. А насправді вони, вони нічого не роблять, окрім того, що збираються разом, щоб узгодити, переливати з пустого в порожнє і витрачати час репортерів на їхні нікчемні нісенітниці. І все це, звичайно, за великі гроші від урядів їхніх країн. Пам'ятаєте, коли Боко Харам вбила ціле село в Африці? Пам'ятаєте геноцид в Руанді? Абсолютно бедлам. Який є Північна Корея? Міжнародна спільнота, мабуть, не пам'ятає, тому що вони нічого не зробили. Ні, зачекайте, вони щось зробили. Вони дали купі євреїв землю на Близькому Сході. Цікаво, чим це закінчиться?
Як доброзливець, все, що я можу сказати, це уникайте відвідування Бангладеш деякий час. Національні вибори відбудуться наступного року, і саме тоді відбудеться найбільше вбивств і викрадень в нашій країні. Відверто кажучи, навіть я намагаюся отримати стипендію в будь-якій розвиненій країні і звалити звідси. Як підліток чи студент я не почуваюся в безпеці. І, можливо, ви, хлопці, не знаєте, але студентів в університеті по всій країні також жорстко били лише за кілька тижнів до нещодавніх інцидентів. Якщо ти при владі, ця клята країна твоя. І так, я хочу покритикувати деякі іноземні асоціації, які дають нашому прем'єр-міністру премії міру і таке інше. Я маю на увазі, справді, невже ваші нагороди такі дешеві? Це був бунт, внаслідок якого два загинули, чотири були зґвалтовані. Якби мені не було прикро про це говорити, це лише незначний епізод у довгій історії політичного насильства в цьому регіоні. Я не впевнений, чому саме це так роздули на Reddit порівняно з іншими подіями. Бангладеш не перебуває у стані війни чи чогось навіть близького до цього. Чому не було обурення на Reddit щодо трьохсот переважно молодих протестувальників, яких було вбито в Нікарагуа? Чому не було обурень на Reddit, коли вісімсот двадцять три єгипетських протестувальників були видані урядом Каїру за один день? Чому не було обурення на Reddit через мільйони людей, які погрожували смерть у Ємені? Я не хочу применшувати значення бангладешських протестувальників, вони надзвичайно сміливі люди, але просто дивно бачити, наскільки Reddit гіперзосередився на цьому. Про це буквально ніде не повідомляють у ЗМІ. Друзі, дякую за ваш перегляд. Я знаю, що тема може здатися вам дивною, тому що це трішки така стара ситуація, але я вважаю, що важливо такі речі освітлювати, аби демонструвати, що ті ж самі ООН, вони завжди <laughs> викликали своє занепокоєння, але це не більше, ніж занепокоєння. Просто хотілося продемонструвати вам те, що є і такі ситуації, і вони були якби весь час. Тож, так, дякую за ваш перегляд, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть ваш неймовірний коментар і гарного вам дня, бувайте!